Ще трохи хотів показати. Скошена трава. Істерія тут по поводу укоса трави. Да, ось скосилась висока трава. До речі, вона вже колосок о, майже успівала викинути. І ось соломкою ми притрусили. Якщо там є питання у людей, істерія, не косить, нічого не робить, ось це екологічно, соломою, соломою закидали люди. Ось де воно під деревами, де були дерева. Бур'ян сам по собі випадав, ось він кучками іде невеличкий. Є інші, тобто на одному проміжку показую декілька і різні рослини, вони ростуть, вони розвиваються. От. Звісно, що перш-наперша це повинна бути людина. Не природа, не дерева. А якщо це в місті, то це перше-наперша, це людина, її комфорт. І заради комфорту людини можна зрізати всі дерева, можна викосити усю траву. Ви можете захищати е, якісь там відносно е, такі природні речі в тому тематиці, де їх створила природа. Є заказники, є ліси. Тобто це не касається лісопосадок техногенних, це не касається якихось насаджень, які проходять у нас в дворах, біля домів. Люди, у них істерія, нам ж треба треш, трошки зеленого газону, не треба там паркуватися, де паркуватись також немає. Тобто все повинно бути для людини. Звісно, гарний, хороший е, дворик, це <laughs> завжди гарно, але першу чергу, першу чергу ми повинні розуміти, для кого це ми робимо і для чого це, це ми робимо. Це я так вийшов просто рядишком і показав, що <laughs> це все природньо. І я вам покажу його через тиждень, через десять днів. Зараз якраз пройшов дощик, ось, вигоріло, все пропало, нічого немає. Це не все пропало, це органічна речовина. Опять же ж нагадую, з якої складується все. Ось тут більше викосили його було, тобто за, затягнули. Ось воно сходить. Це воно не вигоріло, ось воно зараз буде відновлюватись. Тобто цей слой ми зняли і інший починає рости. До деяких умників, які спрашують, чого покос трави буде гарно відновлювати, саме е, відтворювати кисень, поясню, що коли культура законч-, закінчує свою вегетацію, вона вже менше потребляє ресурсів, менше дише і менш виділяє кисню. Тобто ось такі трава, бур'ян менше виділяє. І ось бачимо, болячки, пішли болячки, хвороби боліють не тільки е, наші озима пшениця, а ось болі, боліє бур'ян. В бур'яні питань нема. Ми його скосимо, скосимо. Ось, ось, це хвороби. Це не те, що там, ой, за те, що косили. От зараз ми скосимо, перервемо цю болячку і відновимо, е, від, віднов, відновимо саме цю рослину. І може не дамо патогенам да, далі розвиватися. Відкриємо сонцю, сонце вип-, випало і зробить свою, своє діло. Екологічно, не шкідлива для людини. Дякую за увагу, дякую за розуміння. І, будь ласка, е, екоактивісти і інші люди, які, до речі, може, щось і розуміють, і тямлять в якоїсь <laughs> біології, якісь е, й м- мають освіти. Хлопці і дівчата, перед тим, як щось робити, подумайте, гляньте, для кого, для чого, перед тим, як істерить. Будь ласка, дякую за увагу.